Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні відео буде з грандіозним оглядом, розпаковкою із сайту Temu, застосунку. Покажу вам цілих три посилочки. Там просто купа різного товару, і одяг для дітей, одяг для мене, товари для дому, посуд і навіть техніка. Тому залишайтеся зі мною, думаю, вам буде цікаво. Я зараз покажу вам на екрані промокод, за яким ви можете отримати
безкоштовно купонів на $100.
Для цього вам потрібно зареєструватися на сайті або в застосунку, ввести мій промокод або скористатися готовим посиланням. Я його лишаю все вам в описі під відео, тому заглядайте, а також на всі товари, які я вам буду сьогодні показувати, будуть посилання. Тому це буде дуже зручно знайти саме те, що вам треба.
Товари, що я сьогодні обрала, вас точно здивують, а особливо їхня ціна. Досить давно я хотіла купити якийсь органайзер собі для ватних паличок, але нічого такого компактного і мінімалістичного ніде не знайшла. Саме на Temu я побачила ось цей органайзер, вирішила його взяти і не пошкодувала. Дуже він стильно виглядає. Наступне, що в мене тут, це дитяча гра. Я взагалі дивилася по фото, не читала відгуків, але, ви знаєте, не пошкодувала, що взяла саме цю гру. У нас Василько дуже полюбляє рибок, і Вовчик також не проти половити рибки якимись такими вудочками, і їм завжди їх не вистачає. В цій грі дуже класно, що йде дві вудки, одна йде на магнітах, а одна із гачечками. Наступне, що в мене тут, це жіночі легінси в такому цікавому, красивому кольорі. Я спочатку боялася, що я в ці легінси не поміщусь, тому що вони йдуть до 118 см в бедрах, а я все-таки 120. Тут шви дуже класно зроблені, все. І ви знаєте, що я була мега задоволена, що вони на мене якраз. Далі у нас тут чашечка така неймовірна, я придивлялась до неї, певно, десь місяць, і у багатьох блогерів вже бачила її, що вона є, але собі ніяк не могла взяти. Цього разу обрала її у такому світленькому кольорі, вони ще йдуть темно-синього із такими цікавими обідочками, але, ви знаєте, в білому кольорі щось є в ній особливе. Тепер кожного ранку кава як свято. Далі я обрала ось таку вішалку, також дуже давно її хотіла. Вона вміщає на себе настільки багато шкарпеток та якихось трусиків. Вона складається, якщо вам не треба, вона постійно, але вона в мене постійно завішана якимсь пранням. То на балконі, то в кімнаті. Дуже зручно, що вона крутиться і кріпиться будь-де, де вам зручно.
Далі це у нас дитячі трусики, я була здивована, тут іде 100% бавовна, вони дуже м'якенькі, ідеально прошиті, немає взагалі на них ніяких нарікань. Брала на розмір 110, і ви знаєте, що на нашого Василька якраз на Вовчика то великуваті. Дуже красиві кольори, малюночки, мені сподобалось. Ось трусики просто неймовірні. Далі я взяла ще ось такі спортивні штани на манжетиках знизу, резиночки дуже якісні, класні. Єдине, що ці штани йдуть із 100% поліестеру. Але я скажу, що в мене є одні такі штани, які єдині лишилися з нашого Василька, і вони були з поліестеру. Поміряла я на нашого хлопця, і розмір 100 якраз йому підійшов. В нас українських таких розмірів немає, в нас або 98, або 104, а розмір 100 був ідеальний. Далі в мене тут свічка, аромасвічка, запалювала я її ввечері, дуже гарно пахне, красиве упакування і взагалі мені здається, що вона набагато більше пасує на цю підставочку в мене на робочому місці, ніж моя попередня. Я не дуже часто запалюю собі свічки, тому що в мене малі діти, і вони постійно заглядають туди, хочуть задмухати, але для такої романтичної атмосфери, для себе коханої, іноді я запалюю свічку, якщо допізна працюю, а це буває досить так часто. Далі у мене тут декілька товарів для спорту. Взагалі всі товари старалась показувати вам впереміжку, щоб вам було цікавіше дивитися. Тут у мене дві гантельки по 0,5 кг, і я вже активно з ними тренуюся. Досить зручна в них вага, розмір і в руках тримаються просто ідеально. А ще надивилася я різних відеороликів і вирішила взяти ось такий ніж для капусти. Єдине, що для нього потрібна свіжа капуста, а не так, як у мене, яка лежить 2 тижні в холодильнику. Тому буду тримати його на капусту, яка буде свіженька. Далі в мене тут це набір ось такий лез і станочок. Брала я для своєї дочки, в нас вдома є ще минулі станочки, вони настільки класні. Цей трішечки йде жіночий, попередній я брала чоловічий, і дуже-дуже вони добре справляються із своєю роботою. Наступне моє придбання – це дуже-дуже класна річ для тих, в кого діти ходять до школи, є студенти, чоловік, який ходить на роботу, або навіть вам самим. Я давно придивлялась до таких форм, хотіла взяти 3 в одному, але, на жаль, їх не було на Temu в той момент, коли я робила замовлення, були тільки 9 в одному, а 9 в одному я не хотіла брати.
Тому взяла те, чого мені найбільше не вистачало, це бутербродниці. Кожен рік, коли в нас в школі не дають обідів і їдальня не працює, я кожен раз думаю, чим нагодувати в школі Юрчика. Взяла ось таку бутербродницю, слухайте, вона неймовірна. Сюди поміщаються і великі тости, і маленькі, тому що тостовий хліб я купувала вже різних розмірів. Це зараз самий найбільший розмір, що там був. Бутербродики виходять дуже класні, смачні, мої діти мега-мега задоволені. Мені здається, будь-які діти були б задоволені саме ось гарячим бутербродом. Наступне, що я обрала, це ось такий контейнер із трьома рівнями для заморозки напівфабрикатів. Ви знаєте, що я фанатично готую постійно напівфабрикати, і мені просто життєво необхідно було вони. Я постійно обмотую ті досочки стрейчами, обмотую пакетиками, а це не дуже екологічно. Ось такий контейнер заміняє досить так багато дощечок, дуже багато туди поміщається і зручно його зберігати. Я вже користуюся, певно, більше тижня і постійно щось там заморожую. Далі в мене тут це ось така гра. Я би сказала, що це не гра, а навчальна книжечка, в якій є 4 маркери, кріплення, губка. Також на маркерах тих є також на кожному по губці, і тут є різні завдання, щоб навчити дитину писати, рахувати, вирішувати різного плану задачки. Нашому Васильку вже 4 роки, і мені здається, що і такі задачі він може вже вирішувати. Звісно, сидіти він довго не може, а можливо і не хоче, дуже непосидючий хлопець, але книжечка йому дуже-дуже сподобалась, і ми вже час від часу на ній займаємося, і він такий молодець, старається і пише та малює. Час дуже швидко пролетить, і нашому Васильку буде пора йти до школи. Далі я взяла собі ось такий коврик, на якому буду займатися спортом, вірніше вже займаюся. Одна сторона в нього така шершавенька, а одна гладенька. Дуже зручно на ньому займатися, повірте мені, якщо ви збираєтесь тренуватися вдома, то він вам треба. Далі у мене тут тренажер для ніг, для рук, досить такий цікавий. Не знаю, що в ньому всередині, але гнеться він непогано. Ну, а тут у мене також для моїх тренувань дещо. Я колись ходила в спортзал і займалася саме схожим таким приладдям, але тоді це було у стійки. Так як я зараз економлю і спортзал збираю в себе вдома, тому взяла на Temu їх. Досить класно тренуватися вже, знаєте, не просто так на коврику. Мені тут, до речі, бусінка наша допомагає, а у мене є взагалі чим себе зайняти і навантажити більше, ніж би я навантажувала себе без цих різних гаджетів для спорту. На Temu їх взагалі є маса, і там можна обрати собі все, що завгодно. Встановлюйте додаток та обов'язково користуйтесь моїм промокодом, щоб отримати знижку аж цілих $100. А також я собі ще замовила спеціальне боді із утяжкою живота та боків. Мені здається, що в кожної жінки є така проблема. Дуже зручно, що знизу все це розстібається. Взяла собі розмір XL, але сама ношу я 3XL. Також взяла собі колготки з імітацією під капронки. Зараз покажу, як це все виглядає на мені.
Так, що я можу вам сказати? Утягуючий корсет, боді утягуючий, просто неймовірне, супер все. Ну, втягнуло мене настільки, наскільки це можливо. За колготки скажу, що ось зараз ближче покажу їх. Ефект є такий ніби капронок, але ну, все-таки не настільки, як показано на фото. Ну, але вони непогані. Я скажу, вони непогані. Дійсно, можу поміститись навіть в них і я. Єдине, що <laughs> вони по висоті мені не підходять. Тобто, коротше кажучи, мені посюди треба було їх натягнути. Не вистачає висоти. Я 1,76 м зростом, 120 сантиметрів в мене бедра, тому, щоб ви собі розуміли, ну тут ще можу поміститися солідна тьотя, але не така висока, як я. Якщо ви високі, то вам треба, щоб ви менші були, тонші за мене, тоді на вашу висоту це все підійде. А так, ну, як бачите, як є. Дуже класно, що на попі є дві полоски. Ось, боді можу рекомендувати. Я його ще трішки поправлю, підтягну. Ну, я вам скажу, що не знаю, скільки сантиметрів я тут втягнула. У мене біда з цим животом. Але, ну, це супер. Я брала, до речі, скільки?
Я, здається, розмір ношу 3XL, а брала XL. Ну, треба так, знаєте, щоб максимально втягувало, то дійсно брати набагато-набагато менше. До речі, я зараз в топіку також із Temu, дуже класний, зручний, боже, в ньому можна навіть спати.
Хочу доповнити ще декілька слів за ці колготки. В мене їх навіть буся зачіпала своїми кіхтиками, і тут немає затяжок. Можливо, вони навіть, ну, такі, знаєте, що не будуть швидко робити стрілки, затягуватися, бо вони дійсно такі, знаєте, тепленькі. Ну, вони не утеплені, бачите, але вони такі тепленькі і пошиті вони добре.
А зараз покажу вам сукні, які я також взяла на Temu. Дуже переживала, щоб вони не були великими, не були малими. Але ви знаєте, що я не помилилася з розміром. Потрібно все міряти, дивитися розмірну сітку, і все у вас вийде. На рахунок цих суконь скажу так, що по якості мені дуже сподобалась ось ця темненька, але як на мене сіла ось та кольорова сукня, ви просто, не знаю, побачите мене і напишете, певно, мені декілька компліментів, тому що дійсно сукні дуже-дуже гарні. До речі, ці дві сукні ідеально підійдуть для майбутніх матусь, є де сховати животик, а так як в мене він ще досі є, то я намагаюся його якось обіграти. Є лінія талії, рукавчики можна робити 3 четверті, а можна робити довгенькі. І ось ця рябенька сукня, ну дуже вона мені подобається. Я вже знімала в ній відео питання-відповідь на своєму влоговому каналі, ну мені просто вона дуже-дуже подобається. Вона схожа на мою попередню сукню, яку я носила 6 років. А це зараз я вам покажу, просто була моя мрія взяти скляну кастрюлю. Це спеціальна кастрюля, яка підходить до різного виду плити, навіть до газової. Дуже переживала, щоб вона не тріснула, нічого з нею не сталося. А скільки бачила я відео саме із такими кастрюльками, вам просто не передати словами. Тепер така кастрюлька є навіть у мене. Перевірила її, протестувала, і протестувала я її вже не один день, і не тільки на яйцях. І це просто неймовірна кастрюля на моїй кухні. Далі я взяла собі ось таку масляницю, дуже давно хотіла щось такого плану. Знаю, що зараз такого плану рідко коли хто бере, беруть швидше всього контейнерами, але мені ця набагато зручніша. Тому я саме її і обрала. Тут іде ось така тарілочка, зверху накривається такою кришечкою, зручна ручечка дерев'яна і дуже-дуже зручно нею користуватися. Також вже, певно, більше тижня нею кожного дня користуюся і дуже-дуже задоволена, тому можу рекомендувати 100%. Далі у мене тут те, що я хотіла замовити після того, як була якось в Луцьку, і мені дали ось таку зубочистку. Ніколи не могла подумати, що вони мені підійдуть, вони мені сподобаються. Взяла цілу упаковку 100 штук, думаю, надовго вистачить, тому що в мене дуже багато пломбованих зубів і є такі ділянки, які не можна нічим дістати. Ці зубочистки дістають будь-де. Далі покажу вам трішечки закулісся розпаковочок, те, що знімала. Тут у мене кросівки. Я, до речі, обирала їх по фото, розмір взяла 40. В розмірній сітці так і писалося, що мені треба 40 розмір, хоча зазвичай я ношу 39-й. З першого погляду можна сказати, що кросівки, ну, так собі виглядають, але коли я їх взула і я саме в них тренувалась, то вони мега-мега класні на свою ціну. Далі в мене тут цілий пакетик жіночого щастя. Це топіки, про який один із них я говорила вже там на початку відео, коли показувала вам боді. Тут дуже вони зручні. Є ось такі гачечки, які можна застібати по вашому об'єму. Вони дуже м'якенькі, натуральні. Мені здається, що тут навіть ось те, що пише так, тут нейлон і еластан в складі, і вони, ну, дуже м'якенькі, дуже м'якенькі, приємні до тіла, можете замовляти. В комплекті йде 5 штук, 5 різних кольорів. Я взагалі після того, як перейшла на різні ось такі топіки, бюстгальтери взагалі перестала носити. Я не знаю, як ви, я більше йду за комфортом, ніж за модою. У мене була ідея переклеїти плівку на одній із стільниць на кухні і замовила ось таку плівку, її розмір 40 см на метр, але я забула урахувати те, що стільниця в мене суцільна 40 см шириною, і треба, щоб воно трішки загорталось, тому плівку не поклеїла, але вона мені обов'язково знадобиться. Далі у мене тут ось такий віничок для пилюки, давно мріяла також його взяти, він розкладається, і це дуже зручно, знаєте, познімати пил, павутину на світильниках, в кутках, також на картинах. Я не дуже часто лажу туди догори, і ця така щітка, вона дуже-дуже буде мене виручати. Далі я взяла ось таку пляшку для води, також для заняття спортом.
Також її можна, до речі, брати з собою. Дуже зручно, є на що повісити, є ось такий чохольчик. Я вже, до речі, нею користуюся і можу сказати, що по якості вона досить така непогана. Все в мене працює поки, нарікань ніяких немає. Пластик, до речі, без жодного стороннього запаху. Мені здається, що це дуже-дуже важливо. До речі, пляшки із води також потрібно замінювати, тому що вони дуже швидко також збирають різний осад. Далі у мене тут ось такі формочки для печива. Дуже хотіла щось таке новорічне і не пошкодувала. Формочки просто неймовірні. Одну я, на жаль, зламала, поки вам вирішила показати, тому все рівно нею користуюся. Єдине, що трішечки незручно, але її можна відремонтувати, поки ще її не відремонтувала. Пекли ми ось таке печиво, покажу вам на кулінарному каналі, рецепт просто неймовірний, тому не забудьте заглядати туди. Ну і ще я взяла двоє легінців чорного кольору, одні брала для Віки, а одні брала для себе. Різні розміри, у свої легінси я помістилася, сподіваюся, що моя дочка також. Вони дуже класно тягнуться, хороші рівні шви. Ну і мені здається, що сюди поміститься навіть набагато більша жінка, ніж я. В бедрах я вже казала неодноразово, я 120 см і на мене легінси розміром 2XL ідеально сіли, як можете бачити. Так само топік чорний із тих топіків, що я вам показувала раніше. У нас вдома досить так багато білих кросівок і вирішила я взяти очисник для білого взуття. Виявилося, що це звичайна губка, гумка, я би сказала, яка нічого не видаляє, не стирає. Можливо, я нею неправильно користувалася, але, на жаль. І так як у нашого Вовчика скоро день народження, я взяла йому надувну цифру номером 3. Досить такий непоганий, не яскравий сильно колір. Я думаю, що йому сподобається, тому що коли я озвучу це відео, ще день народження в нього не настав. Циферка на вигляд досить непогана, великого розміру, обов'язково потім з вами всіма поділюся на своєму влоговому каналі днем народження і як йому буде ця циферка подобатись. І останнє, що я вам сьогодні покажу, це ось така пов'язка на голову. Я її планувала одягати для заняття спортом, але насправді буду носити на дворі.
Не забувайте користуватись моїм промокодом під час першого свого замовлення, тому що кожен новий користувач отримує за моїм промокодом купонів на $100. Я, коли робила перше своє замовлення, також отримала цих $100, і це дуже-дуже приємно. До речі, рекомендую вам слідкувати за різними знижками, тому що один той самий товар у різних продавців на Temu може коштувати різну суму, тому не лінуйтеся, а шукайте де дешевше. Доставочка із Temu завжди є безкоштовна. Протягом приблизно 2 тижнів мені всі посилочки приїжджали десь приблизно за 10, 12, 14 днів. Ще досі мені жодна посилка не їхала більше 2 тижнів. Тому на будь-яке свято можна щось замовити. На цьому буду закінчувати своє відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Всі посилання та промокод я лишаю в описі під відео. І зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових розпаковочках. Всім па-па-па-па!